Зрізала цибульку знов. Вже й не пам'ятаю, який раз я її зрізаю. Тут її багато, бачите? Я її так поставила стоячи, помила, це вона помита. Зрізаю, щоб була чистенька, без нічого дома. Тільки мию, навіть перебирати не треба. Бачите, яка вона красота. А це вже стільки насушеної, бачите? Це вже стільки насушеної, буду далі сушити. А два рази я зробила, порізала дрібно-дрібно, ну, помила, висушила, порізала дрібно-дрібно із укропом і пофасувала у такі маленькі одноразові такі, отакі штучки, і зложила кожну на порцію, замотала в целофанчик такий маленький, а потім у зіп-пакет все зложила, щоб мені ніяких запахів, ніде нічого не проходило у морозилці, знаєте. А це буду сушити, бо я роблю приправи. Ну, як я роблю? Для себе, для дочок. То цибулі треба саме найбільше, а потім вже піде все підряд, що буде. Тільки дайте, щоб ця зима кінчилась кожної ночі. Добренько, всім гарного дня, мирного неба. От. Моя хай цибулька сушиться. Ну, як стікає на бумажку, і буду в сушилку і сушити її. Всім всього найкращого.